Чарівного вечора, шановні українці. Дивіться, знайшов гриба, проїжджав, просто не було часу записати. Ріс на метр від землі, що пощастило, бо інколи високо ростуть. Метр від землі на дереві на дубові. О, тобто це з дубовим соком гриб, дуже смачний, дуже корисний. Збирати його потрібно, коли він м'ягенький. Бачите, він м'який, пружний, на смак буде ну, з дубовим соком, якщо на горіховий, то з горіховим соком. Бачите, він м'ягенький. Надзвичайно смачний паштет з нього. Просто обсмажуєте цибулю, трішки моркви, сіль, потім кидаєте гриба, тонко ріжете, обсмажили, охололо, перерубали на паштет і буде смакота. Бачите, він ламається. От. В такій консистенції. Тільки під нуль не вирізайте, тоді він через місяць буде новий виросте, чи через два на тому самому місці буде грибниця. Ось така смакота.